В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми, дорогі браті і сестри, зібралися великою християнською громадою для того, щоб відсвяткувати велике свято Церкви Христової, входу нашого Господа Ісуса Христа до Єрусалима. Це свято є великим, бо саме перед цим, після цього свята, наш Господь став на той шлях, заради якого Він і прийшов у цей світ. Шлях страждань, шлях, який веде не до царських палат, а шлях, який веде на Голгофу. На Голгофу, щоб прославитись не через поклоніння людське, а прославитись через свою смерть і майбутнє воскресіння із мертвих. Багато жителів Єрусалиму і гостей, які прийшли на свято Пасхи, прийшли зустріти нашого Господа Ісуса Христа, бо вони чули, що Христос всього за декілька днів воскресив із мертвих чотириденного Лазаря, який був померлий і лежав у гробі 4 дні, і, як пише євангелист, вже смердів, вже розкладався. Але Христос, щоб показати людству і підкріпити віру апостолів, Він підняв свого друга улюбленого Лазаря із гробу і цим самим багатьох привів до величезного шоку. Навіть фарисеї повірили в Христа. І люди приходили з Єрусалима в близьку Вифанію, щоб побачити того Лазаря, який був знаним, якого вони ховали, якого вони оплакували, і побачити його живим і здоровим. І коли вони почули, що Христос приходить у Єрусалим, ні в кого не було сумніву, що в Єрусалим входить цар, майбутній цар, який нарешті визволить Ізраїль від загарбників, зацарює в Єрусалимі і зробить те, про що мріяли всі юдеї. Але Христос увійшов в Єрусалим не на коні. Він увійшов на молодому осляті, щоб показати своє смирення. Але ті люди, вони проявляли свою любов до нього, встеляли одежі Рвали пальмове віття, встеляли шлях Христу до Єрусалиму і співали «Осанна вишніх», тобто спасіння з вишніх, з неба, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Ось таке чудове свято ми сьогодні святкуємо. Але, на жаль, в цьому святі є величезна доля смутку. Бо ті ж самі люди, які співали «Осанна вишніх» і встеляли своїми одежами і пальмовими віттями дорогу Христу, пройде всього декілька днів, і ці ж самі люди будуть кричати Пилату: «Розіпни, розіпни його!» І будуть кричати ще страшніші слова: «Кров його на нас і на наших дітях!» Ось чому ми сьогодні маємо не тільки радіти, але й сумувати. І ми сьогодні прийшли з нашою українською пальмою і з галузками вербовими, тим деревом, яке перше просипається після зимової сплячки. І ми принесли ці віття, щоб посвятити і не просто віднести їх додому і вживати їх для нашого свячення. А ми сьогодні прийшли з цим віттям, щоб встелити дорогу нашому Богу на ті страждання, на які Він іде заради всього людства. Христос сьогодні входить в Єрусалим, щоб з нього не вийти, щоб там померти. Він входить в Єрусалим не заради тих юдеїв, які жили в його часи. Він входить в Єрусалим, щоб прийняти на себе гріхи усіх людей, хто жили до нього, хто жив з ним і хто живе після нього, тобто гріхи кожного із нас. Тому церква сьогодні закликає нас достойно пройти цей великий страсний тиждень, достойно молитися і поститися, бо за нас вмирає Христос. За кожного із нас тут присутніх Христос помер для того, щоб дарувати життя вічне. І якщо ми віруємо в Нього, а ми віруємо в Нього, тоді Його смерть є недаремною. Тоді Його смерть на хресті є нашим звільненням, є нашим майбутнім життям вічним, бо пройде всього коротких 3 дні, і наш Христос восстане із мертвих, воскресне із мертвих і переможе смерть, і дарує всім нам, хто вірує в Нього, життя вічне. Тому, дорогі браті і сестри, вітаю вас з цим чудовим святом, Входу Господнього у Єрусалим з вербною неділею і закликаю на всіх нас Боже благословення, щоб Господь Бог допоміг нам гідно прожити цей тиждень, щоб ми молилися, щоб ми були в цьому тижні разом з Господом на Голгофі, не повтікали, як всі інші апостоли, які втратили віру і втратили і здобули лише страх, а щоб ми були з Христом і щоб Його хресна смерть було для всіх нас нашим народженням у майбутньому житті вічному. Нехай Господь наш допоможе прожити достойно цей тиждень і з чистою совістю, і з великою радістю зустріти свято Христового Воскресіння із мертвих. Амінь.
Зі святом вас. Благословляю свят Вселитися трьох освячення, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Зі святом вас. Благословляю свят.